Вітаю, це коротеньке відео буде по аналітиці е, продажів е, три D е, моделей для ігор. От C GTrader сайт е, випустив чудову аналітику для продавців в магазині. І я хотів би її е, коротко оглянути, можливо, хто не підписаний на них, не читає, е, ну і прокоментувати. І так, що ж вони тут нам розказують? Так, ну це бла-бла-бла. Перше, вони випустили графік. Графік іде попиту за категоріями. От найбільше в нас користується попитом пропси, предмети, зброя, автомобілі. Та? Тобто найбільша категорія. Ну, тут воно не дуже коректно, тому що вони об'єднали от автомобілі і items. Ну, тобто дуже багато категорій об'єднали. Можливо, самі пропси один процент важать, да, і менше, ніж оце фентезі, медіа, все. Я, наприклад, орієнтуюся, от я люблю тему оце Futuristic Sci-Fi, кіберпанк не люблю, да? А тут ось три всі об'єднали. Потім я люблю тему, наприклад, Medieval, е, ну, Historic Fantasy, я, наприклад, цей тег не використовую, але дякую їм, що підказали, буду тепер використовувати цей тег. Фентезі це більше казка, не користуюся. Пропси, да, згоден, багато пропсів в колекції продаються, зброї продається, разна вона універсальна, да. Ну, предмети, автомобілі це, ну, для ігор тільки про автомобілі. Так, далі, що вони тут розказують? Природа, ландшафти, е, гарний попит іде, е, урбанізація сіті, історичні всякі, е, це типу скани і стилізовані характери, е, стилізована анімація. І що я хотів би сказати? В принципі, да, я згоден. Оце найбільша ніша, яка, яка продається, пропси, предмети, автомобілі, там танки хуже продається, стилізація хуже продається, тому що вона, ну, вона специфічна, вона не для кожних підходить. Якщо стилізацію, то треба робити стилізацію казуальну. Тобто казуальна стилізація для мобільних ігор, воно оце йде. Інша стилізація якась там, якщо у вас задумка, якийсь свій дизайн, воно слабо йде. Ну, далі тут подробніше в нас розібрано це все.
І так, стабільний попит міський та загальні теми вони пишуть. Ну, е, я в це не вірю. Чому? Тому що м, загалом оці міські та загальні теми це е, продають великі компанії. Тобто це е, тут же ж крім попита є кількість продажів і сума продажів. І оці всі м, міські е, та загальні теми, вони продаються великими колекціями, великими паками, тобто тисячі домів там в одному паку. І вони дорого коштують, і їх один хтось купив, і воно тут оце вплинуло, що там наскільки де тут міські. Оце міські чи де, я не бачив. Ось Урбан, аж двадцять п'ять процентів. А це насправді продає один автор. Не багато авторів, а один автор двадцять п'ять процентів. А інші авт-, тисячі авторів, які продають оці теми, вони внизу, їх ніхто не бачить, ніхто не куп-, не купує, тому що один автор продає всі оці зборники, всі моделі, всі прочі. Тому угнатися проти цього автора в продажі оцих будинків марна справа, тому що в топі там сидять одні й ті самі, в них величезні колекції, і ваш один домик, який ви зробите, нікому він не потрібен. Тому що такі домики купують тільки великими колекціями, да, кому треба. І в основному купують там заповнення якихось фонів, не скільки навіть для ігор, а е, для дизайнерів, для обстановок всяких квартир і все таке. Оце, до, до речі, пропси до квартир теж іде. Е, отут тут показано все. Urban City, Items, Weapons, Vehicles. Ну, тут написали, да, items є, і пропси є, но тут написали не пропси. От як в іграх оце використати? Це під архітектуру, під дизайн, це все ви. Мечі отакі, ну, якщо розробнику ігор треба буде такий меч, він його змоделить. Ну, це дуже просто змоделить, щоб оце купувати отакі мечі, да? Ну, це несерйозно. От автомобілі, да, автомобілі купують, тому що е, легше купити автомобіль, чим заморочуватись, да, особливо якщо їх багато треба. Або фантастичні якісь автомобілі, це теж будуть купувати. Отаких пропсів там уже море, купа, в основному їх продаються, хто працює на виробників, саме оцих ламп, то, то для реклами ламп. А так від себе я б не моделював їх. Не знаю, я... Е, оці архітектурні елементи для дизайнерів, для ремонтів, це не моя тема просто. Тому я не вірю. Далі ще тут розказують тихе сходження, е, фентезі, футуризм і типу... Теми то правильні, а пока, е, постапокаліпсис, е, у, у, жахи і все проче, воно попитом користується, бо в іграх руїни, треба оце все продавати. Але продаються не оці моделі, що це хищники, да? От хищники моделі продаються. Ну скільки вас цю модель купе? Якщо вас куплятимуть усі ігри цю модель, ну вона ж буде одна модель в усіх іграх, сенсу нема. Якщо один раз ви продасте, ну скільки ви з неї заробите? Да? Тобто, а пропси такі, вони продаються постійно. От будинки такі постійно продаються.
Тому це, хоча я бачив авторів, які оцих монстрів роблять, продають, ну, я думаю, це більше під заказ, тому що під замовлення таких монстрів робить. Тому що просто робить, ну, як побу-, як побічний продукт, щоб потренуватися робити, ну, цікаво, да. Ну, по-перше, от, наприклад, як до, до чужого, чужий і всіх прочих класних монстрів робити не можна, бо там авторські права, да? Ви не можете їх продати, ви можете їх випускати як, як, як фанарт, да? Тобто ніяка студія його не купить за хороші гроші, тому що не ваші авторські права. А якихось своїх монстрів вигадувати можна. І знову ж це cartoon style. Ну, от cartoon, воно чим специфічно. Для якоїсь реклами використати їх можна, да, отакі всякі елементи. Я дивився мої, допустим, модельки, деякі, які скачували там деякі ютубери собі для, як для антуража, там рисували фони із всякими такими елементами декоративними. Ну, це одиничні випадки. І, в принципі, така стилізація не, не потрібна в іграх, хоча тут написано, що от попит росте на неї. Не знаю, можливо, росте в якогось конкретного автора, да, який з студією працює і просто продає через магазин. У мене не росте. Те саме діло з Fantasy, Medieval History Fantasy. Ну, в принципі, тема Medieval популярна, там руїни, замки і все інше. Але купують в основному банальщину. У мене, наприклад, як історичний, ну, я брав там Леонардо да Вінчі, ті, що рисував зброю класно для medieval теми. У мене є там керосинові лампи, оці фонарі, цей, вони нікому не цікаві, бо вони не, не, не дуже підходять під, під ігрові, вони більш історичні, да, і, а в іграх зараз ідуть такі, типа, sci-fi і все інше. А під medieval тему ігор немає. От у мене мрія зробити гру, шутер, шутерну гру під medieval тему, але не як Відьмак, да, щоб мечем сражався, да, а саме щоб кремнієвою зброєю сражатися. Я бачу, багато є ігор кремнієвою зброєю б'ються, але там механіка не шутерна. Да? То все, все одно немає, я не бачив зараз ні одної гри, в якої у мене от є задумка зробити гру, щоб реальний був шутер, типу серйозного Сема, да, але, але таким, такою зброєю середньовічною, да, в середньовіччі, да, щоб стріляти, от як є типу шутери про Дикий Захід в Америці, да, як там зброя ця теж є така з перезарядкою. Ну, колись в мене буде час, в мене натхнення завжди є, а часу і грошей немає. Так, ну, персонажі ясно. От антикварні речі, оце завжди в ходу будуть, тому що чи для ігор, чи для антуража, чи для всього, оці всі речі декоративні купують. Купують, щоб автори купують таких куча елементів, але зазвичай вони купують такими колекціями.
де в колекції побагато предметів, е, ну, щоб ніхто не виїскує один будильник або там одну цю статую. Ні, ну статую ще можна, да, окремо, треба головне тегати. А от е, всякі отакі оці кімнати, тобто ці елементи треба окремо викладувати. Таке завжди продається, тому що чи то розробник ігор хоче якусь історичну тему розвинути, да, або наповнити десь дизайнери, і отаке завжди спрос. Так. Футуризм завжди попит є, да, тобто панелі, ну це в основному це трім панелі. Це така тема чисто-чисто геймдизайнерська, тому треба робити тому, хто знає, як їх трім, трім текстури робити правильні, все, щоб були лоупольні, не хайпольні. Ну, персонажка персонажкою. Так, що тут іще у нас? Зірка, що сходить, природа та екологічні активи. А тут я не згоден. Природа завжди гарно продається, але оцих дерев уже скільки в магазині, на любому торренті зайдете, ви любі дерева скачаєте. А чому ж у них вона сходить, оці дерева? Тому що це один автор, один автор, який має великі продажі активів природи, а мільйон авторів, які роблять дерева, не продаються. Тому я б не дуже надіявся, і зараз є купа генераторів дерев, є купа безкоштовних активів дерев. Я сумніваюся, що дерева це не, не, основне, не основна тема, яка потрібна розробнику ігор, щоб він там унікальні дерева для своєї гри брав. Вони беруть стандартні набори, асети достатньо. Пізніше, можливо, там я щось з деревами подумать, або якесь там дерево якесь таке, як, як було в цьому God of War, чи як ігрі, да, що там величезне дерево, да, ну, то, тобто як е, спеціально малювали. А просте наповнення рівня, в принципі, я не думаю, що воно зростаюче, але тут кажуть, що зірка що сходить. Ну, не знаю, їм видніше щось. І знову ж от розказують, зменшення попиту на військову тематику, поступове зниження попиту. І знову тут я з ними не згоджусь, тому що техніка завжди скуповується, але велика різниця, а яка якість цієї техніки? Зараз я бачу, багато авторів взялися копіювати техніку, тому що техніка багато викладена на торрентах і безкоштовно, і вони беруть, просто копіюють, перемоделюють поверху і ту саму техніку перевикладають. Ну нікому не потрібен оцей самий КАМАЗ уже сто п'ятдесят перший раз, да? Із старої моделі перемоделений, його вже купили, його повторно ніхто не купить, а її перевикладають ті самі, ті самі моделі. Навіть є люди, які моделять з нуля, але моделять ті самі танки. Потрібно моделити фентезійну техніку якусь, не ту, що вже існує. Да? Уже, уже тема там Першої світової, Другої світової вже затяг... Першої світової навіть не дуже затягана, я не дуже бачив так, такої техніки.
Ну, оці всякі ігри, танки, е, танки, е, World of Tanks і все інше. Е, Зараз можна <clears throat> купити прямо е, паки танків, які злиті з того для ігор розроблених і, в принципі, такої техніки валом. Мгм. Ну, ці самі танки ви можете продати, якщо ви зробите її більш якісно, ніж вона в іграх World of Tanks. Тобто оця техніка продається, якщо вона буде якості кращої, ніж в World of Tanks. Якщо ваша е, якість буде гірша, ніж World of Tanks, у вас цю техніку ніхто не купить. Тому от загальний попит, можливо, в них і знижений на цю техніку буде. Але ж нам важливо не загальний попит, а попит е, особистий. Да? Тобто, якщо у вас якісна техніка буде, да, з якісним освітленням і якісним етім класним, вона завжди буде в розході. Але треба знати, треба знати реалії ігор. М, Зараз ігри потребують е, не один танк відмалювати, да? е, Як, супер якісно вісім К можна зробити один оцей танк для зйомки в фільмі. Да? Тобто для фільмів ця техніка ще купується. Але в грі оцей один танк нікому не треба, треба текстури оптимізовані під лоупольні. І зараз вже нові технології йдуть, е, де, е, ну, наприклад, у вас один танк, е, він повинен бути із ржавчиною, з корозією, з пошкодженнями, да? Ви запечете оці всі пошкодження. І далі в грі у вас грає таких танків десять. І у всіх десяти танків пошкодження в одному і тому самому місці. Значить, треба якось, м, треба якось їх е, е, урізноманітнити. От е, вихід з цього знайшли в Кіберпанк сімдесят сім, я дивився, там не танки, а автомобілі. І там пошкодження накладені декалями. Тобто ти машини, коли врізаєшся, або пуля в машині, вони декальки зверху наліпляються і тобто вже движком вони регулювали, роблять пошкодження. А сама машина там іде- ідеальна фарба, да? Е, з танком так не пройде. Ти ж не можеш зробити танк ідеальний, не декалями на... <clears throat> наліпляти танки. Від початку повинен бути там закльопки, заводський брак якийсь, да? Тобто танк він же ж не такий, як машина, що глянцева фарба. Тому для танка треба якось, м, якось робити, о, щоб була текстура, а пошкодження якось ок- окремою темою. Да? І для цього робляться маски, да? Маски на танка. І, і е, так само, як є там от ігри танки онлайн, і е, там для танка можна вибирати колір камуфляжу. Да? Тобто теж треба продумувати, щоб можна було текстуру міняти камуфляжу. І не перезапікати, щоб не було десять текстур танків вісім К, да? А, е, грубо говоря, щоб е, тайл камуфляжу окремо, а вся, те- вся текстура цих пошкоджень потертостей окремо, і вони в движку вже складувались, то- тобто по масках. Тобто треба систему текстурування для техніки дуже ретельно придумати саме для геймдеву.
Я читав вимоги по текстурах для World of Tanks і, і ще якісь там протанкові ігри. І зараз оці всі вимоги, вони вже застаріли. Вони вже не годяться. Вже зараз е, техніку треба робити краще. Я бачу, багато авторів роблять до сих пор техніки, багато ліплять, вони е, ну, приловчились до такої теми. Ну, не знаю, я теж люблю таку техніку, але я не созрів робити такі круті текстури, тому що ну, їх треба одразу інтегрувати в движок і показувати розробникам, е, показувати розробникам, як це буде в движку. Тому що розробники не доганяють, ну, вірніше, як розробники, не компанії, а ті, що на фрілансі купляють, да, на, в магазинах купляють розробники. Вони зазвичай просто вставив движок і не розуміє, як оптимізувати гру, тому що це ж не великі студії, які там нанімають людей і все проче, це ж маленькі студії. І вони, ну, не вміють вони з ними працювати. Покупцям треба розказувати, як працювати з текстурами. І, і краще, чим розказувати, краще інтегрувати вже свій танк в гру, що ось вставив він в грі, оптимізований, з шейдером, з готовим, з усім. І тоді оця техніка продаватиметься. Тому, можливо, це пада попит е, саме на CGTrader, тому що таку техніку розробники викладають уже на магазинах е, цих ігрових двигунів. Да? У них там окремі магазини, і, можливо, там попит росте на цю техніку. Тому тут падає. Можливо, так. Аналітика можливості. Enterprise Game показує. Ага, це по місяцях. От у маю ось о, піднялися продажі. І далі це в них типу планується. Ну да ладно. І висновки дизайнерів. Незначне зростання, постапокаліптичний, стилізований, фентезі, вінтажний, футуристичний. Ну це згоден я. Високі темпи зростання, природа, екологічні активи. Ну, попахує, як то кажуть, піздіжом. <laughs> Я там деякі картинки викладаю, наприклад, на... Ой, як же ж, ну, коротше, на два D стоки я викладував, вони зараз з TurboSquid об'єднились. Як же ж він називався сток? І там на два D стоках мені виходить рекомендація. І є такі рекомендації, які вони некоректно кажуть, не те, що попитом, попитом питаються, а те, що актуальне типу для суспільства. От вони кажуть, що зараз ковід, і от зараз актуально для суспільства про ковід, хоча попит на ковід немає. Но вони, типу, якісь там гранти получає їхній сайт. І грант пише, щоб стимулювати авторів, щоб автори робили про ковід. Ну, це для поліграфії все. І в три D є таке саме. Тобто якийсь спонсор дає їм грант і каже, там, от робіть там екологічні активи. От екологічні активи, щоб там захищати екологію і все інше. І М, Часто там було, типа, там захищати Л Г Б Т активи, вони е, с- навмисно стимулювали. Тому я б не дуже. І зниження військова діяльність та війна, ну, військова діяльність та війна ніколи не буде зниження. Але може бути висока конкуренція, тому що усі хочуть робити про війну. Усі автори, і там багато сміття. Да? І щоб ваші активи знайшли серед сміття, ви повинні бути в топі. Тобто, коли ви в топі, у вас не буде зниження. Так, відстеження естетичних тенденцій дає творцям чітку перевагу на конкурентному ринку три D ресурсів. Наш аналіз показує міське середовище, про стабільну віддачу на високоякісні фентезійні, ретро та насичені сюжетом екологічні ресурси. З іншого боку, незначне падіння попиту на військову техніку. Да, ще що екологічні ресурси, це я подумав. Зараз багато, багато розробників ігор переключилися із, зі створення ігор для приставок і ну, П К ігор, вони перемкнулися для створення ігор на мобільниках. А на мобільниках там уже казуальна тематика йде, там оце оружие, техніки, танків нема. М, е, А казуальна тематика вся на один лад. Домики. Коротше говоря, гра ферма. Да, гра ферма, строїш дом. Оце, оце вся тематика, оце воно на це попит. Ну, не знаю, можливо, скоро ринок насититься і перестануть це купувати. Ну, що ж, це був коротенький огляд. Кому було цікаво, е, відкривайте статтю, м, вона на CGTrader, там в них в блогі написана, мені на пошту прийшла. М, Ну, я думаю, оцей перший графік, ось де воно і так ясно. Е, Тому, якщо на магазин робите, орієнтуйтеся. Ось пропси. На другому місці е, <laughs> природні ландшафти, я не вірю. А, ні, на другому місці ось о, City, да, City, м, це для дизайнерів, для інтер'єрів всякі. Пропси. Е, далі що йде? Е, вісімнадцять природа, ландшафти, ну, ска- скани камней, короче, листя трави. Історичний антикваріат. Е, Sci-fi, futuristic, кіберпанк, е, фентезі, фентезі, середньовіччя, історичне фентезі, апокаліпсис, полце. Ну, теж некоректно. Треба оці всі теми, ось о, фентезі, воно і з футуристиком воно все в кучі об'єднується. Medieval, ну, medieval, історичне, окрема тема ось з цим, з вінтажним ось можна об'єднати. Тобто категорії не <laughs> по-хитрому тут побили, тобто вони ж об'єднуються. Оце історичне фентезі з historical об'єднується там. Е, Оце City, е, де тут, оце пропси об'єднується з оце з cartoon stylized. Ну, коротше говоря, ясно. Ладно. Лайкайте, підписуйтесь.